Чому я облишив ідею створення свого сайту і вибрав саме платформу Allegro для продажі товарів? Я ділюся своїм досвідом вам в цьому відео. Перше, що сайт треба свій розкручувати, треба інвестувати в нього гроші. В Allegro не треба, він вже розкручений, він вже проіндексований, вам не треба буде розкручувати його. Друге, це те, що я не знаю внутрішнього ринку польського, я не знаю, як він працює, як він налаштований, який сайт має бути. Третє, тобто, якщо я буду робити цей сайт, мені треба йти до польської контори, щоб вона мені робила цей сайт, а це дорого. І четверте, ребята, сайт свій – це дуже тяжко. Якщо ви не розумієтесь на продажі в сайтах, розвинути сайтів і всього іншого, то вам це не підходить. Вам краще піти на платформу Allegro, віддати їхні відсотки їм і продавати товари без менінгіту, а потім вже запускати сайт. В шапці профіля курс по Allegro. Пройдіть, почитайте. 55 уроків, повністю розказуємо всю інформацію, як працювати на цій платформі.